Часто ходжу інтуїтивно вулицями. Часто ходжу вулицями і зупиняюсь. Коли вже не можу йти, лягаю спати. Часто ходжу вулицями, дихаю, живу, дивлюсь. Буває, відчуваю себе в'язнем міста. Буває, відчуваю себе в'язнем планети. Іду і відшуковую сенси буття. Як жити, щоб було цікавіше? Ні в якому разі себе не вбити. Буває, ходжу, неначе зачарований. Тільки рух спасає життя. Постійні питання, щоденні плани, викручені руки від неодмінних знущань, біль, старання, надії, сподівання, мрії, зупинки, довгий сон та активність. Якби хтось зупинився і спитав, хто то? Я відповів би скоріше не знаю. Я десь тебе бачив, би він запитав. А я відповів би не знаю, можливо. А в серці спокійне знання, що ми точно знайомі, і дуже давно. Просто обидва зовсім не пам'ятаємо того, що можна сказати, що пригадати, яку річ чи історію дістати з пам'яті, з усіх, що найцінніше, про що сміється або плаче насправді душа. В кінці кінців дивлюся на нічне місто, на кількість домів і машин, квартири людей. Скільки історій, скільки історій, і скільки болю, скільки сподівань. Багато в чому схожих, багато в чому гірких і солодких, неперевершені сценарії життя. Сценарні айклауди омиває дощем. Літнє сонце відігріє запеклі рани від холодних весен. Наступна зима запорошить останні кінцівки трагедій минулих століть.
А чисте озеро космічної мудрості висвітлить брудні галіфе від воєнних походів, і море солоне тиші та спокою загоїть відкриті сліди від нанесених справами ран. Що ще тут сказати? Чого тут хотіти? До чого добігти? І як не зірватись? І справа не в тому, що бідний поет. Справа в чутливості, високій чутливості.